Дорогі молодята, я хочу вас сьогодні привітати, побажати вам міцного здоров'я, сімейного щастя та Божого благословення. А так по-давнішому, як колись мене вітали, це сибірського здоров'я, індійського кохання та лебединої вірності. Дорогі діти, у вас сьогодні день особий. Так будьте щасливі усе, хай буде світлою дорога, хай буде дружньою сім'я. Бережіть ніжність, чувство, ласку, усе це вмійте вберегти, а кольця ті, що взяли в руки, зумійте до кінця нести. Нехай на вашому весіллі стоїть знак якості сильний, щоб загорів любові факел у вас на свадьбі золотій. Живіть ви дружно, в добрім мирі, но бажано в своїй квартирі. Щоб через рік, не через сім, росла дочка на радість всім, а потім знову через два послав Господь синочки два. Тож нехай на життєвому полі зерно добра і щастя пророста, хай повниться любов'ю ваша доля на многії і благії літа, щоби з вами завжди була радість, а в сім'ї любов і доброта. Ну, а ми всі рідні і знайомі заспіваймо многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, хай сонце світить, або здоров'я хай дає. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Будьте здорові, будьте щасливі, а в даруночок пісня. А зорі, а зорі по небу, як в морі, а місяць за хмар виглядав. Я рвалась, кохана, від тебе до хати, а ти все мене не пускав. Я рвалась, коханий, від тебе до хати, а ти все мене не пускав. Пусти ж мене, милий, пусти мене до хати, на дворі біліє вже день. Я Прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? А ти їй розкажеш, моя наймиліша, гуляла у вишневім саду. В садочку гуляла та й пісню співала, тепер вже додому йду. В садочку гуляла та й пісню співала, тепер вже додому йду. А зорі, а зорі по небу, як в морі, а місяць за хмар виглядав. Ти рвалась, кохана, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, кохана, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ви вибачте, бо я <laughs> трошки прихворіла. Здоров'ячка вам, молодята, здоров'ячка вам, веселого, веселої життєвої дороги, ну і діточок, аби ви мали, хоч в кожній кутині по дитині. А на печі би не було де лічи. <laughs> Ну, звичайно, що на печі не буде, бо зараз печі немає. Все, будьте здорові.